Безкоштовні екскурсії та відвідини музеїв, відкриття джаз-фестивалю у замку та конкурсів танцю і духовної музики. Луцьк закликає рівнян приїхати у їхнє місто. З вісімнадцятого по двадцяте травня сусіди відкривають туристичний сезон.
Субота, неділя буде функціонувати мистецька вулиця, знову ж таки вулиця Лесі Українки, але наповнена різними людьми, такими креативними, талановитими. Це і співаки, це якісь і гурти, це, наприклад, і музиканти, і в той, в той же момент майстри народної творчості.
Відкриттям сезону лучани не обмежаться. Великі культурні події відбуватимуться щомісяця, кажуть гості з сусідньої області. Загалом це понад п'ятнадцять різноманітних заходів, більшість з яких – фестивалі міжнародного масштабу. Поліське літо з фольклором, фестиваль Саломанів, Стравінський і Україна на хвилях Світязя та Бандерштат. Це лише частина з них.
Особливістю цього літа буде, звичайно, те, що в Україні відбувається Євро дві тисячі дванадцять, але Луцьк є фан-зоною для міста Львова та для сусідніх регіонів. Тому ті, хто не має можливості повболівати за наших команди у Львові чи Києві, можуть приїхати до Луцька, тому що будуть встановлені спеціальні екрани, спеціально обладнані майданчики, і люди можуть підтримувати улюблену команду.
Аби туристи змогли надовше зупинитись у місті, там розпочали облаштування першого хостелу. Втім, чи встигнуть до початку літа, поки не знають. На відкриття туристичного сезону деякі готелі погодились здавати житло зі знижками. Про усе це, а також про заходи, які відбуватимуться, можна більше дізнатись з офіційного туристичного сайту Луцька. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».